В центрі Поділля, в обласному місті Хмельницькому, в другій половині вісімдесятих років минулого століття почали будуватися нові підприємства, вводилися в експлуатацію нові цехи та виробництва на діючих підприємствах. Особливо швидко нарощувались потужності на заводах радіотехнічного профілю, які почали відчувати значний дефіцит інженерів-радіотехніків. В зв'язку з цим в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році почалась підготовка спеціалістів за фахом радіотехніка.
Велась інтенсивна робота по оснащенню і переоснащенню лабораторій сучасними засобами радіоелектроніки. Створено шість нових лабораторій, систем комутації та основ телефонії, пристроїв та систем телебачення, радіотехнічних систем і систем зв'язку, інформаційно-вимірювальних систем та комплексів, цифрових пристроїв та мікропроцесорів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році створена філія кафедри в Центрі прийому і обробки спеціальної інформації та контролю навігаційного поля Національного космічного агентства України, що в місті Дунаївці. В центрі є в наявності унікальне обладнання, наприклад, лазерно-дальномірні космічні системи, система єдиного часу, діючі сучасні станції космічного зв'язку, мобільні радіостанції середньої потужності тощо. Укладена угода з Інститутом космічних досліджень Національної академії наук та Національного космічного агентства України про творчу співдружність і спільну участь в науковій та освітній діяльності в цій галузі. Наявність кваліфікованих кадрів, належного методичного та технічного забезпечення дозволило ввести спеціалізацію по системам зв'язку і телебаченню. Для цього в робочий навчальний план включено дисципліни основи телебачення, волоконно-оптичні системи передачі інформації, техніка телебачення, лінії зв'язку, принципи побудови систем комутації та основи телефонії, основи побудови техніки зв'язку, основи побудови систем космічного зв'язку, системи цифрового телебачення, системи рухомого зв'язку. З урахуванням динамічного розвитку мереж зв'язку досягнута домовленість із підприємством «Укртелеком» про підготовку спеціалістів. Домовленість реалізується як у відношенні працевлаштування випускників, так і введенням у навчальний план дисциплін. З дві тисячі третього року двадцять п'ять місць денної форми навчання фінансуються за рахунок держбюджету, а решта – за рахунок контрактної форми фінансування. Контингент студентів формується в основному з випускників загальноосвітніх шкіл, Ес Пе Те У, коледжів Хмельницької області, а також випускників підготовчого відділення факультету довузівської підготовки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на кафедрі створюється навчальний науково-виробничий центр «Радіотехніка», у складі якого діє школа «Юний радіотехнік», яка займається підготовкою випускників загальноосвітніх шкіл, спеціалізовані професійно-технічні училища для вступу в університет на спеціальності факультету. Заняття із слухачами школи проводять провідні викладачі кафедри. Навчально-методичне та інформаційне забезпечення підготовки фахівців кафедри радіотехніки знаходиться на високому рівні. Навчальний процес забезпечений підручниками, учбовими посібниками, методичними вказівками до виконання контрольних та курсових робіт і проєктів. Існують достатні фонди в науково-технічній бібліотеці університету та на самій кафедрі. За останні роки помітна тенденція оновлення фондів бібліотеки новою, сучасною технічною літературою вітчизняних та зарубіжних авторів. Щороку кафедра випускає типографським друком ряд власного методичного матеріалу, конспектів лекцій, навчальних підручників, помітна тенденція покращення інформаційних технологій. Цьому сприяє постійний розвиток матеріально-технічної бази кафедри, зростаюча кількість персонально-електронно-обчислювальних машин, доступ через мережу інтернет до бібліотек та баз даних провідних наукових та науково-технічних закладів світу. Всі види практик забезпечені методично. За спеціальністю видано методичні вказівки, типова наскрізна програма виробничих практик, яка охоплює сто відсотків спеціальних дисциплін. Практики проводяться на наступних базах: Виробниче об'єднання «Новатор», «Укртелеком», ЗАТ «Український мобільний зв'язок», Центр прийому і обробки спеціальної інформації та контролю навігаційного поля Національного космічного агентства України в місті Дунаївці, підприємство «Славія» та інших підприємств. Матеріально-технічна база кафедри дозволяє повністю забезпечити проведення необхідних лабораторних робіт і практичних занять з усіх спецкурсів. На кафедрі функціонує дев'ять учбових лабораторій. Три лабораторії кафедри оснащені двадцятьма чотирма персонально електронно-обчислювальними машинами. В них проводяться лабораторні роботи по дисциплінам основи автоматизації проєктування, цифрові пристрої, мікропроцесори ВРЕЗ, САПР, радіоавтоматика, техніка телебачення, системи рухомого зв'язку, цифрова обробка сигналів, апаратура студійних комплексів тощо. Лабораторії підключені до мережі інтернет. Є локальна мережа зі всіма користувачами кафедральний сервер. На факультеті і кафедрі проводиться певна робота по вивченню потреб регіону в спеціалістах за фахом.
Щорічно проводяться зустрічі випускників з представниками підприємств і організацій, на яких формується портфель замовлень на потребу спеціалістів. Окрім довгострокових угод з підприємствами В О «Новатор», кожен рік укладаються договори з іншими підприємствами різних форм власності. Кафедрою радіотехніки встановлені регулярні контакти з випускниками та їх роботодавцями, що дає можливість аналізувати якість підготовки спеціалістів. Щорічно кафедра одержує персональні відгуки, характеристики на випускників. Аналіз відгуків показав, що сто відсотків випускників успішно справляються із роботою і мають високий рівень інженерної підготовки, володіють достатніми навиками науково-дослідної роботи, мають високий рівень фундаментальної підготовки. Значну увагу колектив кафедри приділяє науковій роботі студентів. Щороку проводяться кафедральні студентські наукові конференції. З них після відбору чотири роботи представляються на студентську конференцію факультету. Дві найкращі роботи відмічаються грошовими преміями та публікуються у наукових збірниках. Кращі роботи представляються на університетський та республіканський конкурс студентських робіт. Результати досліджень впроваджуються у навчальний процес. В навчальному процесі при вивченні дисциплін цифрові пристрої, мікропроцесори в радіоелектронних засобах, аналогові електронні пристрої широко використовуються лабораторні макети, Logic Trigger та інші, розроблені фірмою Open System спільно із викладачами кафедри. Розробка даних макетів проводилася випускниками нашого університету, які зараз працюють на фірмі Open System. За допомогою вказаних макетів студенти вивчають принципи побудови цифрових схем, методи їх обробки та функціонування. Лабораторні макети фірми Open System дозволяють продемонструвати студентам роботу та характеристики електронних схем на операційних підсилювачах. Вивчення правил написання програм та програмування мікроконтролерів серії А В Р за допомогою лабораторного макету дозволяє студентам оволодіти найсучаснішими методами розробки радіотехнічної та радіоелектронної апаратури. Кафедра радіотехніки та зв'язку запрошує випускників шкіл, ліцеїв та коледжів до вступу на спеціальності радіотехніка, апаратура радіозв'язку, радіомовлення і телебачення.
За період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі десятий рік на кафедрі сформувалися чотири наукові напрямки, у відповідності до яких проводяться дослідження за наступними тематиками. Еталонна апаратура вимірювання індуктивностей та надвеликих ємностей, інваріантні п'єзорезонансні системи, використання множинного підходу до розрахунку електронних схем, надійність складних технічних систем радіоелектронних засобів. Експертна комісія дійшла висновку, що освітня діяльність Хмельницького національного університету з підготовки студентів освітньо-кваліфікованого рівня магістр за спеціальністю апаратура радіозв'язку, радіомовлення і телебачення відповідає встановленим вимогам і забезпечує державну гарантію якості вищої освіти. Експертна комісія констатує, що матеріально-технічна база Хмельницького національного університету та кафедри радіотехніки та зв'язку відповідає вимогам Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, які висуваються до підготовки фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня магістр. До уваги випускників шкіл та ліцеїв. Кафедра радіотехніки та зв'язку Інституту телекомунікаційних та комп'ютерних систем Хмельницького національного університету проводить набір абітурієнтів для вступу до університету за напрямком підготовки радіотехніка. Підготовка фахівців здійснюється за багатоступеневою системою. Освітньо-кваліфікаційний рівень – бакалавр, кваліфікація фахівця – технічний фахівець в галузі електроніки та телекомунікацій, чотири роки навчання. Далі підготовка фахівців здійснюється за спеціальностями радіотехніка та апаратура радіозв'язку, радіомовлення та телебачення. За освітньо-кваліфікаційними рівнями спеціаліст і магістр. Освітньо-кваліфікаційний рівень – спеціаліст, кваліфікація фахівця, професіонал в галузі електроніки та телекомунікації, рік навчання. Освітньо-кваліфікаційний рівень магістр, кваліфікація фахівця, науковий співробітник в галузі електроніки та телекомунікацій, викладач вищого навчального закладу, один рік навчання. Випускники кафедри радіотехніки та зв'язку мають можливість продовжити навчання в аспірантурі за спеціальністю пристрої радіотехніки та засоби телекомунікацій. При Інституті телекомунікаційних та комп'ютерних систем відкрита спеціалізована фахова рада по захисту кандидатських дисертацій. Сфера діяльності випускника: розробка, технічне проєктування, експлуатація та сервісне обслуговування радіоелектронних пристроїв, пристроїв і систем телебачення та зв'язку, у тому числі і мобільного, Розробка, схемотехнічне проєктування пристроїв з мікропроцесорним керуванням. Розробка, проєктування, організація ремонту та сервісного обслуговування радіоелектронних пристроїв та систем автомобілів. Організація пунктів ремонту, технічного обслуговування, центрів сертифікації та якості продукції, що надходить на ринок. Маркетингові та консультаційні послуги. Посади, які можуть займати випускники: інженер-дослідник, науковий співробітник, інженер засобів зв'язку, радіомовлення та телебачення, начальник Центру інформаційних технологій та технічного забезпечення, такого як радіозв'язок, мобільний зв'язок, радіомовлення та телебачення.
Добрый день, я Храпак Олег Петрович, технический директор фирмы «Спутник». Я закончил Хмельницкий национальный университет, кафедру радиотехники и связи, где получил диплом магистра. Полученные знания позволили мне определиться в выборе дальнейшей профессии, успешно конкурировать в сфере предоставления услуг по установке и обслуживанию спутникового телевидения. Одним из наших направлений сейчас является продажа и эксплуатация радиоуправляемых моделей.
Здравствуйте, меня зовут Евгеюк Марина. Я закончила Хмельницкий национальный университет, кафедру радиотехники. Получила диплом магистра. На данный момент я работаю в компании ай ти-центр «Интертелеком» главным менеджером города Хмельницкого. Компания «Интертелеком» представляет услуги беспроводного интернета и прямого городского номера. Также у меня в компании работает э, еще один выпускник нашей кафедры, это Диденко Юрий, который работает у нас инженером.
Я Диденко Юрий, работаю в ай ти-центре «Интертелеком» инженером. Благодаря полученным знаниям в Хмельницком национальном университете кафедре радиотехники.
Доброго дня. Я Владюк Олександр Дмитрович, випускник Факультету радіоелектроніки, групи радіотехніка, ну, нашого інституту, ще тоді, але тоді вже був Хмельницький технологічний університет, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Працюю зараз інженером електрозв'язку першої категорії в ПАТ «Укртелеком». Займаюся проєктуванням мереж, визначенням технічної можливості і супроводом програм обліку мереж та обладнання зв'язку. Робота зв'язківця, радіотехніка – це робота майбутнього. Нанотехнології, радіоелектроніка, радіотехніка, системотехніка буде супроводжувати людство ще досить багато років. І зв'язок теж буде однією з складових майбутнього.
Здравствуйте, меня зовут Антонов Алексей. Я в две тысячи втором году закончил Хмельницкий национальный университет, кафедру радиотехники. На данный момент работаю на Хмельницкой филии ка эр эр тэ, концерн радио и телевидение, то есть телевышка. Также могу дополнить, что действительно на нашем предприятии работают многие наши выпускники. Работа интересная и очень перспективная.
Наша адреса: Хмельницький, вулиця Інститутська, одинадцять, четвертий корпус, аудиторія двісті три. Завідувач кафедри професор Шинкарук Олег Миколайович. Телефон вісім нуль дев'яносто чотири дев'ятсот вісімдесят один двадцять дев'ять нуль шість. Директор Інституту телекомунікаційних та комп'ютерних систем професор Косенков Володимир Данилович. Телефон вісім нуль триста вісімдесят два два двадцять сорок три.